Слава Україні! Героям слава! Тільки Україна може такою єдністю, такою любов'ю, таким особливим шанобливим ставленням до нашої нації, таким низьким поклоном та великою вдячністю нашим захисникам за те, що ми сьогодні тут з вами у Болгарії прославляємо Україну, шануємо наш основний закон України, Конституцію, і разом об'єднуємося заради перемоги України. І сьогодні мені надзвичайно приємно, що нас більше. До нас приєднується багато делегацій не тільки з України, а й Європи. Тому давайте згадаємо, хто сьогодні на сонячному березі заради нашої країни надійно тримає тил. Сьогодні вас всіх об'єднав, перш за все, Центр освітніх інновацій. Поаплодуйте тому закладу Івано-Франківську. Для наших гостей, а їх буде багато, мені приємно сьогодні, і я маю за честь, як директор Центру освітніх інновацій, вітати нову делегацію із Хмельницької загальноосвітньої середньої спеціалізованої школи номер 6 з поглибленим вивченням німецької мови. Пані Оля, пані Алла, пані І цей неймовірний колектив дітей, бачите, ми теж маємо свою місію. Наше завдання надійно тримати тил, і кожен з батьків тих дітей, які зараз на фронті, які зараз вдома, які зараз Виконують свої обов'язки на кожній роботі, несуть почесну ту свою місію. Ми тут тримаємо надійно тил, ми співаємо голосно гімн України, ми заявляємо цілому світу, що українська нація непереможна, вона нездоланна, тому що непереможні ви, наші діти. І так приємно, що сьогодні ліцей номер 20, ліцей номер 1, ліцей номер 3, ліцей номер 5, ліцей номер 6, до речі, ліцей номер 10, ліцей номер 17, ліцей номер 24, Тлумацький ліцей, Угорницький ліцей, Природничий ліцей, Павлівський ліцей, ліцей імені Івана Пулюя та ліцей імені Романа Шухевича. Вся наша Івано-Франківська територіальна громада, вся наша Івано-Франківська область, вся Україна сьогодні тут презентує не тільки ті унікальні ваші вишиванки, ваш колорит, ваші пісні, ваші улюблені традиції, інновації. Сьогодні ми будемо говорити про основний закон України, адже ми розуміємо, що тільки шанобливе ставлення до нього, тільки бездоганне виконання його забезпечить нам і порядок України, і перемогу України теж. Тому з великою честю хочу ще вам нагадати, що організатором, співорганізатором STEM школи лідера є Олександра Копаєва, Зорина Трицько, Тетяна Остапенко, Лариса Стефанишин. Наші чудові батьки, їм аплодуйте. Та найкращі у світі здобувачі освіти. Отже, у нас є 4 команди і сподіваємося, що Хмельницький ліцей теж приєднається до нас. У нас немає конкурсу, так, у нас завжди є жива конкуренція, але в нас є особлива любов до країни, і сьогодні ми проявляємо і свої знання про основний закон України, Конституцію України. Тому дозвольте розпочати цей конкурс із найпатріотичнішої команди. Так вони себе були презентували на нашій першій зустрічі. Запрошується команда «Орден Чорних Лицарів». Браво! Команда «Орден Чорних Лицарів», керівник Олександра Копаєва, командир Марія Софія Продан.
Ми запрошуємо вас приєднатися до цієї пісні, тому що ця пісня в час нелегкий для України стала символом перемоги, символом радості, символом волі. Ця пісня, яка буде зараз лунати,
присвячується всім мамам. Всім мамам, і нашим мамам, і тим мамам, діти яких загинули в цій війні.
Які воюють далі.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. Я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. На різні теми посидим.
Є основним законом, який гарантує кожному громадянину права і свободи, а також визначає політичний устрій держави. День Конституції України – одне з найголовніших державних свят нашої країни. Це свято українці відзначають 28 червня.
Річницю з дня прийняття основного країни в Україні Відзначають щорічно, починаючи з 1996 року. Наша країна прийняла Конституцію останньою з усіх держав колишнього СРСР.
Лише розпад Радянського Союзу дозволив нашій країні відновити розробку власного основного закону і затвердити його у 1996 році. За 25 років до Конституції України було внесено 6 змін, а остання відбулася 2 червня 2016 року в частині правосуддя.
І цей закон України у нас є, і ми його цінуємо. І буде Україна, і буде перемога. Слава Україні! Наймолодша команда, але теж неймовірно патріотична, неймовірно талановита, неймовірно відповідальна. Команда Елевенс, керівник Зорина Кричко.
Ми так само хочемо розпочати наш виступ з пісенного вітання, з пісні, яка є ще одним символом України, причому України давно вже. Пісня, яку створив відомий пісняр Івасюк «Червона рута».
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я тебе ті дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти то зілля шала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Конституція — установлення, устрій, порядок, основний державний документ, який визначає державний устрій, порядок і принципи функціонування представницьких, виконавчих та судових органів влади, виборчу систему, права і обов'язки держави, суспільства та громадян. Інші закони держави, як правило, спираються на Конституцію.
Загалом наша Конституція налічує 161 статтю. І деякі з них ми вам сьогодні хочемо нагадати. Прошу, дівчатка.
Стаття 23. Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості, якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей, та має обов'язки перед суспільством, якому забезпечується вільний і всебічний розвиток її особистості.
Горда, вільна, талановита команда «Чайка», керівник Лариса Стефанишин, командир Софія Залізняк.
Сьогодні, в День Конституції України, ми хочемо розпочати з вікторини на тему Конституція України. Отже, я зачитую питання, а учасники будуть давати на них відповіді. Перше питання. Що таке Конституція України?
Як завжди, неординарний підхід, як завжди, треба організувати команду так, щоб працювала, і це команда «Чайка».
Основний закон України.
Аплодисменти.
Питання номер 2. Скільки розділів має Конституція України?
Я зайшов. 14.
Правильно?
14 розділів Конституції України.
Третє питання. Ким вперше була заснована Конституція України?
Пилипом Орликом.
Невірно.
Відповідь: Пилипом Орликом.
Перша Конституція України заснована Пилипом Орликом.
Четверте питання. Коли була ухвалена сучасна Конституція України?
Отже, була вона ухвалена 28 червня 1996 року.
28 червня 1996 року. Наступне питання. Скільки статей Конституції України?
Попередня команда озвучувала, але тут ще раз треба перевірити достовірність усіх фактів.
161 стаття. Питання номер 6. В якій статті йдеться про рівність прав і рівність усіх громадян України перед законом?
Номер статті 24.
Правильно, стаття номер 24. Питання номер 7. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Йдеться в статті під номером.
Так, приємно, що вболівальники знають відповіді на ці питання, але нас переконає команда «Чайка».
Йдеться в статті під номером 1.
Стаття номер 1.
Питання номер 8. Скільки становить строк повноважень Верховної Ради України?
Ну ви ж бачите, що половина з них будуть депутатами Верховної Ради, тому точно треба знати, скільки вони там будуть.
Точно будуть, точно. Строк повноважень Верховної Ради України становить 5 років.
Тож побажаємо успіху майбутнім депутатам Верховної Ради України.
Питання номер 9, передостаннє питання. Хто є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні?
В залі всі вигукують це горде слово.
Держава є народ.
Носієм влади в Україні, звичайно, є народ України.
І останнє питання. Який державний орган може встановити обмеження щодо реалізації громадянами проводити різні збори, мітинги і походи? Лишилась остання відповідь. І це суд. Правильно.
Майбутній голова Верховної Ради України Софія Залізняк. Повний склад Верховної Ради перед вами. Дякуємо команді «Чайка».
Слава Україні!